Як проходить робота в Китаї? Спочатку ти обов'язково або їдеш в інше місто, або летиш. В Китаї дуже рідко буває робота в саме тому місці, де ти базуєшся. Ти робиш з вечора, а зранку ти прокидаєшся приблизно о шостій-сьомій ранку, call time и завжди дуже рано. Приходячи на роботу, вся команда тобі посміхається і обов'язково запропонує каву. Але тут є маленька проблемка. Якщо ти хотіла холодну, буде гаряча. Якщо хотіла не солодку, буде з сиропом. Якщо хотіла з молоком, буде американо. Потім починається макіяж, брудні пензлі і взагалі нерозуміння, що на тебе мажуть. Для цього сам творчий процес. Ти стаєш перед камерою, і починаються шаради. Бо вони одночасно хочуть і simple, і big, і cool, і nice, і elegant pose. І це все ти маєш зрозуміти, що робити. Потім вони покажуть твою фотографію, то ти стоїш просто прямо, а виявиться, що їм треба приблизно от така поза.